Погодимось з тим, що ми всі, хоч ми і створені руки, ноги, тіло, червона кров, всі внутрішні органи однаково, ми всі є різними. В нас всіх різний обмін речовин, я маю на увазі його активність метаболізму, різний гормональний стан, різна ситуація родинна, стресова, навантаження фізичні, розумові, хвороби вже набуті якісь, хтось приймає ліки постійно, хтось втратив якісь органи, травми були і так далі. Починаючи з віку, статі, ваги. Тому, коли ми приймаємо клітинне харчування Фітлайн, це є добавка, додаткове харчування. Тобто це не є ліками, які ми одразу ввели в вену або у вигляді таблетки, і вену швидше, з таблеткою пізніше, але хімічна формула одразу подіяла. В нас не відбуваються ось такі швидкі реакції тільки тому, що в кожного
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
В кожного різний ступень засвоювання, і різна активність кровоносної системи, швидкість крові, в'язкість крові і так далі. І тому треба розуміти, що компанія, наукова рада компанії PM дала нам 3 місяці. Чому саме 3 місяці? Тому що середня тривалість життя клітин, будемо опиратися на клітини крові, тому що саме з кров'ю переносяться поживні речовини, кисень, в середньому 90 днів, 90-120, ну 90 мінімум. І коли ми робимо програму додаткового харчування протягом 3 місяців, ми будемо говорити про результати через 3 місяці. А те, що йде по ходу, в когось раніше, в когось пізніше. Я стикаюся дуже часто з тим, що в людей загострюються хронічні хвороби, тому що коли теж я своїм клієнтам кажу таку картинку, коли ви приносите свіжі продукти додому, до холодильника, ви, мабуть, те, що там щось було довго лежало, ви викидаєте. Так само, коли ви отримуєте свіжі, якісні нутрієнти, збалансовані, натуральні, смачні, починає клітина віддавати токсини швидше, починає рушити ось ті пласти токсинів, клітин пошкоджених, які були. І ви, звісно, ви це будете відчувати. І в когось це будуть позитивні зміни, тому що коли людина практично здорова, але в неї просто не вистачає енергії, щоб прокинутися, щоб з інформацією попрацювати, щоб був кращий настрій, щоб краще засинати ввечері. І просто на такий організм ми даємо оптимальний сет, людина одразу відчуває, наскільки потужний це продукт, що відбувається покращення функцій. Але коли є більш давні проблеми, хвороби, як я вже казала, ліки, операції і так далі, то людина може довше відчувати, тому що є принцип накопичення нутрієнтів і покращення, знаєте, коли дефіцити відходять. Тому що я чую, коли людина п'є оптимальний сет і каже, що нема результату. І коли починаєш питати, а скільки дозування ви п'єте, людина почала там з маленької дози, там третину, четвертину від рекомендованої, там четвертину пакетику Basics. І щось в неї забуркотіло трохи в животі, щось вона відчула, і вона на цій четвертинці продовжує там місяць, два, три. Я хочу вам одразу сказати, що ті дози, що рекомендовані компанією, вони написані на упаковках, в наших довідниках, це дози для профілактики. Для профілактики старіння, для профілактики погіршення імунітету, для профілактики порушень травлення і так далі. І коли людина хвора з меншими дозами хоче отримати лікувальний ефект, то такого ж не буває. Ви не можете однією банкою краски викрасити всі там стіни в двоповерховому будинку. Вам не вистачить. І коли ви даєте маленьку дозу на великі проблеми, не вистачає. І тому люди саме тому часто не отримують результату, що в них недостатньо нутрієнтів, щоб зрушити ось ці пласти, або зрушили, а людина боїться далі збільшувати дозування, або нічого більше не міняє. Знаєте, коли ми кажемо, що Фітлайн, ну, воно так і є, ну, чудове, мега-супер клітинне харчування, ви знаєте, цього недостатньо, якщо людина хоче якісно отримати результат. Тому що коли ми приходимо до якоїсь проблеми, треба відходити на крок назад і дивитися, що стало причиною цієї проблеми.
Тому що якщо це рідко буває тільки дефіцит, тому що якщо довго дефіцит нутрієнтів, то вже йдуть якісь інші там зменшення, наприклад, фізичної активності. І людина не може її підняти фізичну активність, тому що в неї нема сил. Але якщо ви починаєте фітлайн, то треба, знаєте, вже в привичку входить, в звичку, що людина не ходить на тренування, не бігає, не гуляє много, багато, тому що вже багато років так. Але з фітлайном треба нагадувати собі, що треба рухатись, треба додавати рухи, треба додавати більше питної води, щоб був результат кращий. Розумієте, треба збільшувати дозування, починати з маленьких, але тиждень, два, три, якщо є загострення, більше води, можливо, навіть ліки, які приймає людина, треба далі приймати. Дехто не може зовсім відмовитись, є такі хвороби, коли ліки приймаються пожиттєво, і не треба, ну, якщо почали фітлайн приймати, все інше кидати. Треба все робити поступово, тоді буде результат. Тоді кожен в свій період часу отримає результат. Треба просто прислуховуватись до себе, до свого клієнта, до свого родича, близької людини, яка починає пити фітлайн. І, знаєте, багато хто не дуже звертає увагу на покращення, тому що чекає саме ось той результат, заради якого він почав пити фітлайн. Зниження тиску. Але ж по ходу, розумієте, ми не можемо силою волі направити нутрієнти, ось ці вітаміни, мінерали, антиоксиданти саме в судини, в серцевий м'яз, в головний мозок і отримати, що ми хочемо. Організм знає, що по-перше, чергово треба зробити. І саме тому треба збільшувати дозування, якщо не вистачає для результату. І, можливо, саме той результат, який вам потрібен, він навіть не через 3 місяці буде. Тому що коли хвороба 10, 15, 20 років, можливо, пройде 2, 3, 4 роки, і саме ту проблему, заради якої ви почали пити фітлайн, вона відступить. Тому що для кожної проблеми свій час і своє дозування.